Привіт! Я президент майбутнього ліцею 137. Я хочу, щоб ви дізнались про нас більше.
Ти завжди можеш обрати те, що тобі до смаку.
У нас є все. Хочеш B2 з англійської? Окей, це до нас. Рахувати гроші треба вміти, а прокачати цей soft skill і не тільки цей, ти можеш у нас на математиці. Здоров'я за гроші не купиш. А бути здоровим у нас в пріоритеті. Тож, ми про майбутнє. А яке майбутнє без знання історії? І тут ми теж на коні. А ще тут однодумці, які тебе зрозуміють, підтримують і завжди допоможуть. Вибір завжди є.
А ми найкращий вибір.
Я люблю ліцей 137!
Ласкаво просимо до нашого дружнього колективу. Подробиці ви можете дізнатися за QR-кодом.